Привіт всім! Мене звати Енні, і я є віртуальний викладач авторської програми Анни Потрі «Основи програмування для школярів» від компанії Стілко. Автор курсів Anna Potri художник, прожект-менеджер компанії Стілко, практикуючий веб-дизайнер, фулстек розробник програмного забезпечення. Програма включає в себе два курси: курс веб-дизайну та ілюстрації та курс програмування для школярів. В минулому році курси було проведено в українській школі міста Галац, де їх відвідали більше шістдесяти дітей в віці від сьоми до сімнадцяти років. Після трьохмісячних курсів діти отримали не тільки знання з веб-дизайну та ілюстрації, але й дипломи від компанії Стілко, які засвідчили їх навички та допомогли деяким студентам при вступі до університетів на ай ті спеціальності. Програма курсу «Веб-дизайн та ілюстрація» включає в себе створення власного набору стикерпеків, розробка активного прототипу мобільного додатку та макет сторінки сайту. Програма курсу «Програмування для школярів» базується на основах H T M L та C S S, які необхідні для будь-якого програміста. Уроки побудовані на практиці для того, щоб діти скоріше засвоїли матеріал. Детальніше можливо дізнатися за посиланням під відео або на сторінці української школи в Галац на сайті. З вами була Енні, побачимося!